П'ять речей, які я боявся зробити, але саме вони дали мені результат. Перше, показати себе. На початку я стидався показувати в сторіс та зніматися у тіктоках. Це було страшно, складно, і це було щось абсолютно нове для мене. Навіть перша фотосесія для сторінки в інстаграмі була для мене пекло. Я думав, ну нащо там моя мордяка, якщо я продаю джерки, їх треба фоткати, а не мене. Але коли я почав бути частіше в кадрі, почалися продажі. І я зрозумів, люди хочуть купувати саме у мене, бо вони бачать, хто робить ці джерки. Та й банально, я їм подобаюся як людина. Друге, почати продавати, навіть коли все виглядало не ідеально. Я довго створював логотип, шукав класну упаковку, розробляв рецепти, але до ідеалу було далеко. І якби я тоді засумнівався, не записав ті перші сторіс, що я роблю джерки, можливо, ніколи б я їх і не почав продавати. До речі, перші замовлення з'явилися вже тоді, коли я мав всього п'ятдесят підписників в інстаграмі. Третє, говорити людям про свій продукт. Це було складно. Спочатку здавалося, що я нав'язуюсь, щось впарюю. Хоча я просто знімав тіктоки про свої джерки і записував сторіс. Та з часом я зрозумів, ніхто не дізнається про тебе, якщо ти сам не скажеш. І треба було говорити, кричати, волати про мої джерки, що я і почав робити, і що дало справді класний результат. Четверте, підвищити ціну. Кожен раз, коли до цього доходило, я боявся. Я боявся, що перестануть купувати, що це занадто дорого, що в конкурентів он є дешевше. Але виявилось, люди платять за якість і за довіру. Люди купують не там, де дешевше, а там, де смачно, і там, де подобається виробник. Ну і де краща реклама, звісно. П'яте, поділитись досвідом. Та хто я такий, що про це говорити? Може, я недостатньо експерт? Та й взагалі, мені просто пощастило з цими джерками. Я просто так став популярним у тіктоку, того в мене й купували джерки. Оцей синдром самозванця — моя зупиночка. Та в певний момент люди почали писати про якийсь курс, просити мої рецепти маринадів. І таких повідомлень було багато. Я подумав, якщо люди просять, значить воно їм дійсно потрібно, значить вони мені довіряють. І так я нарешті наважився і зробив гайд по виготовленню та продажі джерок. Це мій досвід, перевірений роками, який тепер може зекономити тобі місяці спроб і помилок. Тому якщо ти боїшся почати свою справу, глянь на мене. Я теж сумнівався, теж боявся, але просто взяв і зробив. І в мене вийшло. Вийде і в тебе. Щоб старт був легшим, бери мій гайд і рецепти, дивись мої відео на YouTube і починай робити свої джерки вже сьогодні.